Живий камінь жертвам нацизму створили в урочищі Холодний Яр на Чигиринщині. Біля братської могили на хуторі Буда місцеві жителі, школярі з навколишніх сіл та студенти Черкаського національного університету заклали сад пам'яті. З Чигиринщини повернулися наші кореспонденти.
У всеозброєнні з відрами та лопатами приїхали на хутір Буда школярі з навколишніх сіл та студенти Черкаського національного університету, аби увіковічнити в живому пам'ятнику душі загиблих людей. Страшна трагедія розгорнулася тут влітку сорок третього.
Фашисти зігнали весь люд із села на колосний двір, поділили їх, більшу частину забрали до Німеччини, а всіх інших погнали сюди. Люди, звичайно, надіялися, що вони залишаться в селі живими, але тут вже викопали для них яму і всіх їх розстріляли.
вісімдесят двоє хуторських жителів, четверо військовополонених та троє невідомих навіки знайшли спочинок у Холодному Яру поблизу дуба Залізняка. Не пошкодували фашисти навіть матір з немовлям. Винищували людей цілими родинами. Саме на цьому місці поблизу братської могили через шістдесят шість років заклали символічний сад пам'яті.
Щоб вшанувати пам'ять про тих людей, людей, які тут були розстріляні в тисяча дев'ятсот сорок третьому року, році. З цієї групи е, втік Олекса Чиж, заліз під купу хмизу і, і, і за ним погнався один з поліцаїв. І він його знайшов, але не видав.
Це ж пам'ять цим людям. Ну, це страшна подія. Ми вирішили, що якщо це така подія, сажати дерева, це ж залишається на пам'ять нашим нащадкам. Це дуже корисна, ну, подія, і тому нам необхідно брати участь в такому.
Посадити дерево, щоб життя продовжалося, щоб не забували про ці минути, що тут случилося.
На поміч школярам та хуторянам прийшов і турист із США.
I learned when I came here that uh, the people of this village were killed in the Second World War, and uh, mainly women and children.
Коли приїхав сюди, я дізнався, що в цьому селі фашисти під час Другої світової війни вбили невинних людей. Переважно це були жінки і діти. Фашисти дуже жорстоко вчинили.
вісімдесят дев'ять молодих дерев. Колись тут буде справжній сад. Але це не просто дерева, а обеліски пам'яті загиблим. Саме стільки людських життів безжально і в одну мить обірвали фашистські кулі. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.